Добрий день, шановні любителі квітів! Сьогодні покажу вам розпаковочку. Отримала свою довгоочікувану посилочку, яку я планувала ще замовити в минулому році, тому що планую переробити одну діляночку. І сьогодні вона мені прийшла на кінець. Подивіться, будь ласка, зверніть увагу, як класно вона запакована. І навіть є для провітрювання отвори. Зараз я розкажу вам, що тут є. Це замовлення, тут всі рослини, майже всі рослини, крім одної, будуть посаджені на одній клумбі. Одна тільки рослина піде на озеро. Як вони будуть виглядати, коли трошечки підростуть, я зроблю фото обов'язково, для того, щоб ви розуміли, які вони будуть під час квітування. Тут я замовила декоративні злаки і багаторічні квіти. І багаторічні квіти. Угу. Так просто, так просто це все не відкриєш. Потрібно буде брати зараз якісь е, викрутку, тому що, бачите, тут цвяхи є, їх потрібно буде викрутити, тільки потім я зможу розпакувати. Тому це моє замовлення друге, яке я робила в ФОПі Іващенко. Мені дуже сподобались рослини. Це для мене вони вже були перевірені продавці, тому що в минулому році я робила собі замовлення декоративних трав з семи одиниць. Трави я вам показувала, в мене є огляд, як вони виглядають. В цьому замовленні <clears throat> я замовила не тільки декоративні трави, а й багаторічні квіти. Запаковано все було дуже гарно, навіть були скріплені саморізами не тільки ящики, а й саморізи були вкручені ось сюди в бік, де стояли горшки в горшків, для того, щоб горшки тісно між собою трималися. Значить, наступні рослинки. Це багаторічна квітка, назва її горець свічковидний розеа. Цвіте вона таким рожево-червоним кольором. Дуже красива рослина, посухостійка. Дивіться, яке красиве листя, схоже на щавель, <laughs> на лісовий. Я його буду використовувати в цій же одній клумбі з багаторічними травами і квітами. І коли я вже місце під цю клумбу розіб'ю, вона буде в мене готова, я вам обов'язково покажу, як я їх між собою, ці рослини, планую згрупувати.
Дивіться, якість, корінчики є на дні горщика, як на мене, дуже гарна якість товару. Це в нас Веронікаструм віргінський, теж багаторічна квітка, посухостійка, висока вона і Red Rose, так вона червоно, червоно-рожева. Далі для цієї клумби я собі замовила п'ять куничників гостроквіткових Карл Форстер. Їх п'ять штук тут. Ось. Я при вас розпаковую, на новій пошті не розпаковувала, тому все бачу, так як і ви, перший раз. п'ять штук замовила, п'ять штук їх і є. Ось така рослинка. Тут трава, вона така, цей куничник прямо стоячий, він не розвалюється в сторони. І оці колосочки стають такого кольору, як горіх, коли він достигає. Дуже красива, дуже красивий злак. Дуже він мені подобається, я собі його хотіла і зробила замовлення. Тепер він в мене є. Далі, бутилуа граційна. Бутилуа граційна, там фото буде прикріплено, як вона буде виглядати, коли вона буде квітнути. Такої рослини в мене теж немає, але я її дуже хотіла. Далі, споробол повітряний. До всіх рослин, які без квітів, фотографії будуть. Повітряний споробол, дуже красивий теж злак, який квітне. Так, щоб ви мали уявлення, як вони виглядають. Мюлленбергія ревершона. Вона дуже красива, такі рожеві пухнасті суцвіття. Кущ, ну, до, до двох метрів в квітучому вигляді, і в ширину він, ну, займає теж там метр в дорослому вигляді. Ось. І оці, ця рослина в мене буде рости між багаторічними квітами. Ось з багаторічних квітів я собі замовила дві е, вербени списовидних. Вербена списовидна, багаторічна. У мене є банарська вербена, але вербена банарська, вона, ви знаєте, що вона однорічна. В наших широтах вона не зимує, а це багаторічна рослина, яка теж постійно квітне. Тут з цих пазух вона випускає теж постійно квітоносину, і кущ, коли буде більше, вона буде квітнути і літо, і кінець літа, і до початку осені. Дуже декоративна, красива рослина. Ось навіть на одній рослинці видно колір такий бузковий, схожий на лаванду. Далі я замовила собі дві таких травички. Одна теж тут з квіточкою. Називається вона бриза середня. Теж зверніть увагу, який гарний корінець знизу корінчик. Ось така вона, а можливо і бриза, а не бриза. Ось такі, як дзвіночки, вони біленькі будуть. Ну, такі, як дзвіночку-колосочки, так, якісь колосовидні. Дуже мені вона сподобалась, і я її собі замовила. Сподобалась тим, що травичка коротка, а оці суцвіття вони будуть такі довгенькі, як на ніжках, і якщо буде вітер, <laughs> вона буде дуже гарно так е, виглядати. А сама квіточка, може ближче я вам так покажу, як юніола, тільки в юніолі такі суцвіття вони великі, а бутилуа такі малесенькі. Ну, чимось, чимось в мініатюрі, в такій в мініатюрі схоже на юніолу квіточка. Далі, в великих горщиках соргаструм горіховий. От, мені потрібно було, ну, якби в моїй уяві, доповнити якось, і вища рослина е, мала бути за куничник, е, за куничник Карл Форстер. От. Тобто я їх буду поєднувати разом. В них, ну, колос майже однаковий, тільки в соргаструма горіхового колосок трішечки темніший, коричневий. І він, цей саргаструм, вищий за куничник Карл Форстер. Але я хочу теж їх об'єднати. Дуже класна, цікава рослина. Їх я замовила два. Їх я замовила два. І остання рослинка, яка піде не в оцю клумбу, тому що це все піде в одну клумбу. Я вам покажу обов'язково, як я буду її робити. А ця рослинка, я хочу її посадити на озеро, на штучну водойму. Називається вона Молінія очеретяна Black Rose. Вона випускає ось такі красиві колосочки. Теж багаторічна трава. І колосочки, вони ці суцвіття, вони дуже гарно на вітрі теж виглядають, коли вітер, і вони, ну, чорного кольору, вони темненькі, чорні. Ось таке замовлення. Я замовленням <laughs> Чесно вам кажу, дуже задоволена. Наскільки я була впевнена, що воно буде такої гарної якості, що на новій пошті я його навіть не відкривала. Я не роблю ні в якому разі, не подумайте, рекламу, просто я знайшла того продавця, і який мені дійсно підходить, і замовленням якого я задоволена. Ось. Тому ціни там на екрані були вказані, ви маєте уявлення, скільки коштують, яку ціну мають такі рослини і в такій якості. Ось, звичайно, я буду рекомендувати вам замовляти рослини у цих продавців, тому що якість дуже гарна і ціна порівняно з іншими сайтами, я ж перед цим так інтернет трошки, ну, подивилась, продивилась ціни, то, в принципі, ціни в них нормальні. Дякую усім за увагу. Я буду займатися <laughs> своїми справами. Обов'язково вам пізніше покажу, яка клумба в мене з цих, всіх цих рослин вийде. Звичайно, ця клумба на наступний рік, можливо, не буде в повній мірі виглядати, ну, та й після посадки так, як вона має виглядати. Але через, через рік, на наступний рік, через зиму вона точно вже буде така, якою вона є в моїй уяві. Тому залишайтеся зі мною, будемо працювати, будемо робити сад кращим, тому що сад – це така, така цікава річ, в якій ніколи не зупиняєшся, зупинитись неможливо. Роботи завжди дуже-дуже багато. Гарного усім настрою, гарного дня. Я задоволена і бажаю вам бути такими <laughs> задоволеними своїми покупками рослин, як я сьогодні, отримувати тільки, тільки гарні посилки.